Нейтральні території дуже цікаве місце. Там, де живуть вічні сніги, тече гаряча вода. А й справді тепла. Його світлість заборонив іншим військовим відвідувати цей гейзер. Герцог Клод? Так, ніхто не буде вас турбувати, тож можете скупатися без зайвих хвилювань. Його справді неможливо ненавидіти. Того дня я повів себе негідно, забудьмо про це. Востаннє ми погано розійшлися, але сьогодні він такий ніжний та люблячий. А якщо йому подобаються хлопці, чи він дійсно любить мене такою, яка я є? Але якщо йому все ж таки подобаються хлопці, дізнавшися, що я жінка, Клод відвернеться від мене. Чи без вагань полюбить такою? Сподіваюся на це.